Є одна річ, яку ми дуже рідко помічаємо. Мозок не веде нас до цілей, мозок веде нас до зрозумілого. І навіть якщо ви дуже хочете змін, дуже хочете, але всередині багато невизначеності, то мозок буде обирати знайоме, навіть якщо дуже болить. Коли ціль наша, вона розмита, вона незрозуміла, то мозок не бачить просто маршруту. Коли ми ніби хочемо, ніби а, плануємо, а всередині у нас дуже все туманно, і тоді мозок повертає нас у старі сценарії. Але варто хоч трохи навести ясність, а мозок одразу будує нові і нові маршрути. І знаєте, ніби небо, яке восени чи навесні, хочеться вже весни, розвиднюється. Саме цим ми будемо займатися на моєму курсі чотирнадцять днів до вашого нового дві тисячі двадцять шостого. Ми будемо прибирати шум, ми будемо давати мозку певні орієнтири. І це буде курс не про ідеальне життя, а про реальні зміни. Як можна відчути себе вже зараз? З вами психолог Веремій Лідія, і пам'ятайте, що кожна ясність – це маленький крок у ваш бік гармонійного життя.